Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, всім Божого миру. Хочу з вами поділитися дуже сильним откровенням, від якого я прозріла насправді. Дякую своїм священикам, які справді несуть чисту істину. І хочу з вами поділитися про те, що справді як показник того, що в цьому світі ніхто не турбується і не зацікавлений в тому, щоб ми знали істину, щоб ми знали правду, щоб знали справді правдиву історію землі, як прожити правильно життя щасливо. Ні у школах, ні в інститутах ніхто мені насправді не розказував справжню істину. Тому що цей світ, він знаходиться в ілюзії, і наслідок ми бачимо, який плачевний, трагічний, стільки горя, стільки зла. Так? Знаєте, я прозріла від того, що я дізналася істину, і це я дізналася тільки в церкві Ісуса Христа. Знаєте, правда в тому, що цим світом правлять духи, злі духи, і Біблія нам це відкриває, що буде воскресіння мертвих. Всі люди за всю історію вони воскреснуть. Бог воскресить всіх, і допотопні, тобто всі мертві, вони воскреснуть, тому що буде суд Божий. Всі ми постанемо перед Богом, і це є наше майбутнє, і це є наша реальність. Але Біблія нам також показує, що одні вони не воскреснуть. Це мутанти, Рафаїли, Ніфаїли. Пророк Ісая, він описує: мерлі вони не оживуть, мертві не встануть вони, тому ти навідав та вигубив їх і затер всяку згадку про них. Тобто перший світ, коли Божі сини, ангели, вони не виконали свого призначення і почали спокушатися гріхом, тобто на людських жінок, та, захотіли з ними сімей, то почали від них родитися мутанти, Рафаїли, Ніфаїли. Це мертвеці, як Біблія нам показує, які ніколи не воскреснуть. Це ні люди, ні звірі, ні ангели. Просто чудо-юдо, як наш каже пастор. Розумієте, ці мертвеці, їх Бог зарив під землею, знищив потопом, розумієте, щоб навіть сліду не було. Але їхні духи тут на землі, і вони на шість тисяч років опитніші за нас. І коли ми граємося з духовним світом, всякі манти, портали заходимо, та, то знаєте, що ви запрошуєте до себе оцих чортів, всіх цих Рафаїлів, всіх цих їхніх духів, розумієте, всіх цих падших ангелів, а падші ангели, вони вже чорти. Вони шатаються до сих пір тут на землі. Всі ці злі духи, якщо ми заігруємо з ними, розумієте, з цим всім духовним світом, то ой-ой-ой, насправді, що ми прикликаємо в своє життя. А потім і прокляття, і кукушка їде, і море проблем, і повна ілюзія, відсутність мозгів. І тому Бог Ісус Христос, Він прийшов на цю землю і дав нам Духа Святого, церкву, щоб ми цих всіх Рафаїлів, всіх, всю цю нечистоту та стелили замість асфальту, розумієте, в своєму житті. Тому що Ісус, Він переміг сатану і дав владу церкві наступати на всіх цих чортів. І тому нам всім потрібен Дух Божий, церква і Божі люди. Тому приєднуйся до живої церкви, до Божих людей, які знаходяться в Божому Дусі. І будь вільний тут на землі і у вічності. Амінь.